Доброго дня. По-перше, вітаємо вас зі святом медика. Це дійсно ваше професійне свято. Бажаємо вам здоров'я, успіхів у роботі і дякуємо вам за те, що ви дійсно рятуєте людське життя. Розкажіть нам, будь ласка, скільки років ви вже працюєте у цій сфері?
Е, Більш п'ятнадцяти років.
Пригадайте, які були найважчі виклики за історію, які, чи такі виклики, які, які запам'ятались вам?
Ну, во-первых, запам'ятався той виклик, коли ми врятували життя людині, котра знаходилась в клінічній смерті. двадцять хвилин реанімаційних дійствій, і ми врятували повністю людину. Людина живе на дану хвилину і наслаждається життям.
Це дуже чудово. А на вашу думку, яка ваша найголовніша місія?
Допомагати людям, рятувати саме головне – це життя, так як іншого у нас немає, і воно у нас безцінне. І, к сожалению, ми маємо то, що люди не цінять то, що мають. І ми допомагаємо їм в скрутну хвилину.
Фельдшер – це найбільш ерудований медичний працівник з базовою медичною освітою, який володіє сучасними знаннями медицини. Фахівець екстра-класу нової формації, який може самостійно здійснювати компетентну діагностику та надавати всю необхідну долікарську допомогу. Їх робота настільки важлива та нелегка, що іноді їм хочеться все покинути, але любов до своєї праці та розуміння того, наскільки вони необхідні людям, не дає їм скласти руки.
Буває по-різному, мабуть, так. Буває ситуації, коли думаєш, все, я на завтра пишу заяву, більше мене тут не буде. До утра перегорає і думаєш, ні, я люблю цю професію, я люблю людей, я, мені дуже подобається допомагати людям і бачити їхні усмішки після того, коли ми їм врятували життя і допомогли, зняли больовий синдром, поставили точний діагноз.
Як і всі лікарі, фельдшери постійно розвиваються, ідуть в ногу з часом та навчаються чомусь новому. І ще й діляться своїми знаннями та досвідом з молодими фельдшерами.
В связи с тем, что я была на обучении в Тернополі, обучали нас роботі з сучасною апаратурою, новими медичними препаратами, ми навчаємо наших сотрудників надавати допомогу согласно протоколів, протоколів, які у нас європейські, по яким ми працюємо. Також ми стараємось надавати допомогу навчанні многим структурам і організаціям нашого городу для того, щоб люди розуміли, що треба робити в екстремальних ситуаціях. І постійно ми стараємося повишати свій професійний уровень.
База Подільської станції екстреної медичної допомоги повністю оснащена новими сучасними каретами швидкої допомоги, з поміччю котрих надавати допомогу можна швидко та легко. Згідно усім стандартам, в Україні карети швидкої допомоги діляться на декілька типів, як, наприклад, тип Б і С, які також працюють на благо усім, хто потребує негайної допомоги.
Як і раніше, на базі Подільської станції екстреної медичної допомоги Працює чотирнадцять бригад, чотирнадцять бортів екстреної медичної допомоги. Це місто Подільськ, ес ем те Окни, місто Балта та місто Кодима. Також два пункти постійного базування – це село Піщана колишнього Балтського району та а, село Загніткове колишнього Кодимського району. Наразі а, машини бригади екстреної медичної допомоги – це переважно машини класу Б та класу С.
На швидкій допомоги саме головний апарат – це дефібрилятор, монітор, який нам потрібен для того, щоб врятувати людське життя в екстремальних ситуаціях, тобто при клінічній смерті. Також він, ми можемо подавати кардіоверсію, кардіостимуляцію при нарушенні серцевого ритму. Далі у нас є наш помощник, це апарат Боброва при оксигенації. Коли ми людині не вистачає кисню в організмі, ми даємо йому кислород, увлажнений кислород. Далі у нас є препарат інфузомат, який ми можемо дозувати медичні препарати. Якщо потрібно шість капель, капель хвилину, то ми ним працюємо, тому що по нашим дорогам таку дозировку точну ми не дамо. А цей препарат висчитує точно і дає точно те, що ми йому просимо. Є електроотсос, в случае, якщо потрібно у людини щось попало в дихальні шляхи, ми можемо аспірувати його. Далі у нас є все необхідне для того, щоб транспортувати хворого з переломами, з переломами таза, з переломами шийного відділу, то есть при Д Т П, при каких-то чрезвычайных происшествиях. У нас есть, сейчас ми працюємо з вакуумним матрацем, опять-таки, на которому потрібно ліку-, транспортувати хворого з якимись переломами. Кроме, крім того, у нас в машині он шейні воротники, крім того, у нас є наш медичний ящик, який заповнений медикаментами на екстрені случаї. Є реанімаційний рюкзак з мішками амбу. Це машина класу С, це лікарська машина. Крім того, здесь є у нас апарат І В Л для вентиляції легень, який дає, працює в трьох режимах по тому, як нам потрібно. Все, і єдине, що здесь ще є, це обогрів капельниці. Коли ми ставимо крапельницю, да, то у нас є обогрів, ми можемо нагрівати раствор до тої температури, яка нам потрібна. Тому що в екстремальних ситуаціях низька, низька температура, ну, вона, наоборот, усугубляє стан е, хворого. На сто три потрібно правильно сказати, що трапилось. І там на сто три вже рішається питання, яка машина потрібна і що трапилось. Звісно, якщо щось критично, то по можливості, якщо машина є, то будуть відправляти цю машину.
Екстрена медична допомога завжди відігравала велику роль в житті кожного з нас. Бригади допомоги – це наші янголи життя, котрі готові у будь-яку хвилину прийти нам на допомогу.
Ну, я вам скажу, що екстрена медична допомога, ця назва сама по собі говорить за себе. Я нашу структуру, я не маю на увазі зараз тільки Подільську станцію, а всю велику цю екстрену службу і в нашій області, і в Україні. Я її називаю е, передовою, тому що е, ми зустрічаємося з патологією, з екстреними ситуаціями сам на сам, перші. Тобто, коли людині, е, її життю щось загрожує, е, якась екстрена ситуація патологічна, людина телефонує на телефон сто три, і першими приїжджаємо саме ми, саме бригади екстреної медичної допомоги. І у нас, на жаль, немає багато часу для того, щоб розмислювати нам або з кимось консультуватися. Ми маємо прийняти швидко рішення для того, щоб рятувати людське життя.
Кожного дня фельдшери рятують людські життя. Та лише за перші півроку дві тисячі двадцять третього року бригади екстреної медичної допомоги здійснили більше десяти тисяч виїздів за викликами, з них близько чотирьох тисяч до сільських місцевостей. Тому з нагоди Дня усіх працівників медичної сфери хотілося б подякувати їм за кропітку працю, за безсонні ночі та, звичайно ж, за сотні врятованих життів.
Шановні колеги, дозвольте від себе особисто, від колективу Подільської станції екстреної медичної допомоги привітати вас з нашим професійним святом Днем медичного працівника. Я хочу побажати процвітання нашій країні. Я хочу побажати особливо процвітання нашій медичній сфері. Неважливо, це екстрена медична допомога, первинна ланка, вторинна, третинна. Я хочу, щоб і бажаю того, щоб медична сфера, медичні служби всіх рівнів розвивалися і не стояли на місці.
Я хочу привітати всіх колег з нашим професійним святом, пож- побажати е, саме головне міцного здоров'я, щастя, удачі, мирного неба і все самого найкращого.
Ми приєднуємося до усіх привітань і бажаємо кожному працівнику медичної сфери здоров'я, успіхів у їх благородних справах і дякуємо вам за вашу віддану працю, за те, що ви рятуєте людські життя.